Ану, що я купила? Ану, дівчата, я знайшла. Це горіхи. Це горіхи. Баночка півлітрова 60, а тут дві півлітрових баночки, оце 120 гривень. Шукала в Полтаві, думаю, блін, на хитрий ринок проспала, він до 9-ї. Думаю, в ринків у Полтаві 20 штук. Що я не об'їду в обідню перерву, хоча б парочку? Поїхала на 23 вересня. Як називається вулиця, зараз підкажіть. На 23-му нема. На Зигіна, підкажіть, як називається зараз, нема. Їду на мотель. Такий ринок, знаєте, дуже специфічний, хто полтавський знає. Дивлюся, стоїть бабушка. І в неї оце в баночці. Я підходжу і кажу: "А чого ви в шкаралупі не продаєте?" Вона: "Того, що мені діти дають без шкаралупи, а я їм подчиняюсь". Кажу: "А, питань нема. Якщо ви підчиняєтесь дітям, то я вас дві баночки куплю". <laughs> Оце такі нотки, як в моєї мами. І вона така, ця жінка каже: я дивилася, щоб чистенька. Ну, люди, я вам казала, я горіхи їм сирими, я їх не сушу в духовці. Я їх їм сирими, знімаю з них шкурочку. Тому мені дуже важливо, щоб людина, яка їх продає, була чистою. Ну от, вибачте. І оце я в неї взяла. І вона так каже: "Ви ж тільки акуратно, бо вони там ще мокруваті". Кажу: "Боже, мені ж мокруваті і треба". В общем, сьогодні ввечері, поки не доїм горіхи, спать не ляжу. От, от.